Друзі, привіт! Ви на каналі Магія рослин. А чи саджали ви в дощ чи в сніг рослини? Я саджала і скажу, що це не дуже складно. Складно, коли до моменту посадки була дощова погода більше тижня, коли вологий ґрунт, коли все вологе, як ось у нас зараз. Тому сезон досі триває, не можу закрити сезон. І в цьому відео, що я встигла зробити, а що ні. Тимчасово зробила посадку гортензій волотистих. Одна рослина, друга рослина. Не обрізала пагони, так, щоб було видно, де ж вони зростають. І чому їх завчасно не посадила? Не було готове місце. Буду їх саджати замість інших рослин. Можливо, вони відійдуть. Це азалії японські, щось з ними трапилось за 5 років таке вперше. Тому ще чекаю. Якщо азалії не відійдуть, то тоді на їх місце буду висаджувати волотисті гортензії. І також є рослини, яким потрібно повністю змінювати ґрунт. У нас, наприклад, глина для волотистих гортензій, вона ніяк не підійде. Гортензії були у невеликих горщиках, дволітрових. Нескладно було на штик лопати зробити посадкову яму, вставила горщик і замульчувала. Мульча хвойний опад. Таким чином гортензія буде отримувати вологу. У нас дощова зима, волога зима, тому мені не потрібно бігати і поливати. У відкритому ґрунті рослини швидше адаптуються до нашої місцевості, до наших таких погодних умов. Хто не може зробити посадку, ви можете зберігати листопадні рослини у підвалі, навіть де немає сонячного світла, тому що воно зараз не потрібно, листя ніяке рости не буде. Бачите кілочки в рядок? Це я вже зробила розмітку, планувала висаджувати спірею японську, щоб це був суцільний бордюр. Наші собаки бігають, мітять хвойні рослини, і дуже мені важко дивитись на цю всю чорноту. Такі цікаві туї Forever Gold, таке дуже казкове забарвлення, а внизу жахіття. Тому я хочу зробити суцільний бордюр, який закриє Туї, закриє ці хвойні. Ну і мені здається, якби буде більш закінчена композиція. Цей бордюр буде йти по периметру всього газону. Але, щоб зробити посадку, мені потрібно і зняти газон, тобто я буду знімати частину газону, мені потрібно зробити посадкову яму. Так, спіреї невибагливі, їх можна саджати, трохи там розпушив ґрунт, саджаєш, вони собі зростають. Це не як волотисті гортензії, не потрібно їм щось спеціально готувати. Але зараз в дощову погоду це все знімати, саджати, ну, мені здається, буде некомфортно. Тому я це все залишаю на весну. Спіреї будуть зимувати в теплиці, яка не опалюється. Зробила траншею, вона не глибока, рослини невеликі. Зараз вам покажу одну. Спірея в горщику П9. Це мені подарували на день народження сертифікат на рослини, і я придбала ось такі саджанці спіреї. Перед тим, як вставляти в траншею, пролила, вставила і трохи позагрибала ґрунтом. Чому саме під стінку я зробила посадку? Тому що тут завжди вологий ґрунт. Так само я прикопала цинерарію. А чи обов'язково її зберігати в приміщенні, вкривати? Ні, це багаторічник і вона зимує, якщо температура знижується до мінус 25. Навіть якщо у вас сніжний килим, сніг, який захищає кореневу систему, можливо, вона витримає і мінус 27. На клумбах в Києві вона зимує без укриття і все нормально. У нас також є на клумбах, зростає цинерарія, я її не вкриваю, 3 роки вона зростає. Чому ці рослини я прикопала? Тому що вони були пересаджені у контейнер, травмована коренева система, і плюс в контейнери завжди буде швидше перемерзати ґрунт, ніж у відкритому ґрунті. Тому це тимчасова допомога цим рослинам. Чекала, чекала і дочекалася, коли припинився дощ, було 2 чи 3 дні у нас знизилася температура, вночі був мороз мінус 3, і я швидко давай висаджувати цибулинні квіти, які залишилися. Сьогодні 14 грудня і у мене посадка тюльпанів. Так, трохи не встигла висадити, тому що була дуже дощова погода, днів 10 нас заливало, не змогла висадку зробити, а цибулині вже були підготовлені.
Тому зараз трохи підмерзло, -3 було вночі. Мульча вже схопилася, як, дивіться, от такий пласт, тому що була волога мульча. Розташовую по 7 цибулин в посадковій ямі. Ще земля повністю не промерзла, у нас не було міцних морозів. Бачите, тут волога земелька така. Хочу звернути вашу увагу на мульчу. Якщо замульчована клумба або інша ділянка, і шар мульчі 5 см, не менше, тоді мульча працює дуже ефективно. Вона зберігає тепло, вона зберігає вологу, вона захищає рослини, захищає кореневу систему, зберігає температурний баланс. Тому я не вагалася. Прибираю мульчу, копаю і висаджую. Зараз у нас +7, зараз знов щось капотить з неба. Посадка замульчована, тому все буде гаразд. А якщо ви не встигли зробити посадку у відкритий ґрунт, а земля вже настільки промерзла, що неможливо викопати посадкову яму, що тоді? Один із варіантів – ми зберігаємо цибулинні квіти в холодильнику, але тоді ви втрачаєте цвітіння. Інший варіант – ми висаджуємо цибулинні квіти на вигонку. Як це? Ми робимо посадку в горщик чи в контейнер, розміщуємо цей горщик в прохолодному темному приміщенні, навіть можна на балконі, якщо там низька плюсова температура, тільки закрийте чи паперовим пакетом, чи чорним пакетом. Ось за цей час, коли горщик знаходиться в прохолодному місці, цибулини нарощують коріння. У мене є досвід вирощування на весняні свята гіацинтів, крокусів в горщику, і навіть є покрокове відео, яке вийшло на іншому україномовному каналі. Цей канал називається «Флоріум. Мої рослини». Багато хто не знає, але ще до війни я вела україномовний канал. Я посилання вам надам в закріпленому коментарі. Переходьте, кому цікаво. Але хочу вам показати один цікавий відеосюжет, і він прийшов мені від глядачки, від Олени Пушкар. Олена, я знаю, що ви мене дивитесь, ви постійна моя глядачка, я вам дуже дякую за це відео. Олена виростила тюльпани в лютому на Київщині в квартирі. Посадку вона робила у звичайні пластикові ящики, закрила їх поліетиленовим пакетом, насипала ґрунтосуміш, зробила посадку. Це було 20 листопада, і вже в кінці лютого чудові квіти прикрашають оселю. За вікном сніг, А в квартирі ось така краса. Олена, дуже вам дякую, що ви поділилися досвідом. Така волога погода, що плитка на паркані зеленіє, натуральний природний камінь на кам'яній гірці вкривається пліснявою, але добре для ґрунтопокривних рослин. Навіть в камінцях, а це у мене туф, зростають різні такі цікаві рослинки. І така погода, волога, низька плюсова температура, вона тільки на користь. Ялівці. Нещодавно вам їх показувала, було їх два в контейнері і казала, що буду пересаджувати. Один все ж таки встигла пересадити. Це було ввечері. Вибачаюсь за якість зйомки, тому що було темно. Чоловік побачив, що я там щось копаюсь, <laughs> каже, ну ти скажена. А я йому відповідаю, що відчуваю, що саме сьогодні потрібно швидко-швидко пересадити. І дійсно, наступний день вже такий дощ у нас був, така злива, що добре, що пересадила, встигла. Ну, а цей ялівець вже будемо чекати сонячні дні. Посадкову яму викопати я змогла, хоча на лопату наліпав ґрунт, періодично я чистила. Але раніше тут зростали багаторічники, які полюбляють пухкий ґрунт, тому є тут в складі і пісок, і мілка мульча, яка з часом вся перегніла, тому більш-менш ґрунт пухкий. Складно було, не турбуючи коріння, ялівець перевалити в посадкову яму. Але все ж таки мені це вдалося. Я нагортаю ґрунт, який викопувала, але краще, коли волога погода, засипати сухим ґрунтом. Наприклад, у вас є теплиця або десь під навісом є ґрунт, тому що сухий ґрунт щільніше буде йти до коренів. Якщо немає такої можливості, тоді дуже-дуже ретельно притрамбовуємо, поливаємо і мульчуємо. У мене мульча органічна, вона зберігалася в мішках, але під відкритим небом, тому трохи позбивалася і вона волога. Краще мульчу, якщо ви її набрали, зберігати в сухому місці. Такий це має вигляд зараз вдень. Як знати, чи вкоренилася рослина чи ні? Це я побачу навесні. Повинен піти приріст. Якщо він пішов, значить рослина вже отримує воду, поживні речовини, коріння, все це постачає.
Які ще роботи у мене в планах? Потрібно привести до ладу інструмент, особливо ріжучі інструменти, яким я працювала, це секатори, кущорізи, все почистити, заточити і підготувати до наступного сезону. Також привести до ладу рукавички, є замшеві рукавички, шкіряні, які потрібно щось зашити, щось попрати. І розібратись з добривами, з препаратами на наступний сезон, подивитись, що є, які там терміни зберігання і чого не вистачає, коли будуть знижки, замовити. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, у вас сезон вже закінчився, ви все встигли зробити. Якщо ні, пишіть, які роботи залишилися. До нових зустрічей!